А в яку ціну у вас капуста пізніше?
4, 120. Ще одна і буде на 150. Хватить? Садить на глибину 15 сантиметрів, щоб не падали, бо
Ой. Оце сьогодні вже багато людей. Продають уже розсаду, помідори, капусту. Капуста рання, пізня, цвітна, базилік. А волове почому це у вас? Один 30 гривень, да? 30, да? Помідори. Волове серце. Один кущик 30 гривень. Оце сьогодні в суботу вже багато людей. Не пройдешь. 50. Бегония. 25. Пока не, пока дивлюсь. Пока дивлюсь. Суфінія 60 гривень. Чорнобривці, дивіться, які гарні. А це зачем така черга? Ого, дивіться. От так діла. Маріна, ти була права сьогодні. Людей вже повно. Оце в цю суботу вже повно людей.
Ну, вы смотрите, что вам больше подходит.
Главное, що стоїть все, а продавців нема. Ой, сьогодні і курочки є. Зараз підемо до курочок ще. Подивимося на курочок. Ну, до розсади не підступися. Ой, дивіться, яка. Ой, ти, господі Боже. Уточки. Ой, які гарні.
Ми зараз їх у машину.
Дивіться, які утятка. Ай, я не Тут зайняті люди. Яйця, курочки знесли. А по чому уточки?
Це гуси.
По чому?
По 180.
180. А кури сидять. Ой, Боже. Ой, комочки.
Не хватить. Ви такі дощ, а ви вийшли, да, блядь? На хліб нема, блядь, у людей, да, блядь? Голодаєте? На масло, блядь.
Ой ти, Господи Боже. А оці по чому у вас? От 200, 200, да? То вони такі яйця несуть, да?
Ну, то такі, да.
Зрозуміло.
Старші є, воно по 80 гривень.
А отакі по чому?
200 гривень.
200 гривень.
Муларди 90 110.
Боже. Птичий ринок. Ой, ой, і собака прибіжала. Ой, боже, <laughs> кури повзлітали.
Зараза ще.
Ой. Фу, собака шороху наробила.
Та вона за ним має йти, за мужиком.
Фу. Шороху наробила.
Собачка поїсти хотіла, ви її прогнали. Хотіла дічі, дічі хотіла.
А отакі по чому ці?
По 150, півтора місяця.
Півтора місяця, да?
Да, 150 гривень. Двохмісячні по 200.
А оці по чому?
По 100 і 60.
Ой ти, Господи Боже. 60 гривень. А оті двохмісячні по чому ви кажете?
По 200.
По 200. Зрозуміло. Так, по 200.
Маленький мені.
Ой. Вот так. І на птічок подивились. А ті там внизу сидять, притихлі.
І собака хотіла Сейчас що вже? Ну, позавтракать ще, бо ще ранок.
Бо там над дорогою стояла так.
Ну, красиві які.
А якщо на нього?
Да, сьогодні людно. Багато людей і ні до чого не доступишся. А ну, зараз ще сюди пройдемо, подивимось, що тут. Сьогодні хоч дощу немає, бо вчора такий дощ був, ужас. Я собі ноги промочила. Прийшла, у мене мокра насквозь була моя обувь. І не висохли. Прийшлось сьогодні йти в лижах. <laughs> В нелюбимих моїх кросовках лижі називаю. Їх не буду вам показувати. А тут, дивіться. Ага. А чорнобривці по чому ці? 30? 30. Дивіться, яка красота. Ось вам лаванда 130 гривень. І ялиночки. Дивіться. Ялиночки. Зараз отак стану, подивіться, яка краса. Дивіться. Красота яка.
Изобилие цветов сьогодні. Тут якось менше людей, а там в тому бігонії красиві такі, але по чому вони не, ну, десь по 30-50, хто по-разному продає. І орхідеї даже есть. Гортензія. Орхідеї воно даже продають. Кава. Айва.
Аватар є. Аватар є і під заказ. Заказуйте на завтра там чи на коли я привезу, навіть 40. 300 гривень.
Гладіолус 10 гривень.
А вербена почем?
По чому сказали?
50.
50.
Хочу глянути, який же ж тут кущ. Скільки він великий.
Так, а тут що?
Оце дуже, це воно прям зразу буде.
Красиве все, да? Красиве все. Добре, трошки подивились на квіточки, на курочок і гусочок. Всім гарного дня. Дякую, що зі мною були. Мирного неба. Погода в нас ще ніяк не установиться. Прохолодно. Ну, хоч дощу нема, бо вчора цілий день був дощ. Всього найкращого. Дякую, що були зі мною.
Волове, чорне серце, сливка, гора. А цін немає. Що почом, не знаю. Місячний захват.
Я Ане сказала.
А, 400 гривень.
Она сказала, что ты отнесла, бо он сам не подойдет.
А, 400 грам.
Красная машина рядом тут стоит. Ну, отнеси ему. Ну, он сейчас его нету, попозже. Кристалл тоже в рассаде?
Гібрид Тарасенька червоний, Мікадо рожевий. Так. Хто тут продає, нічого не розумію.
То ви питалися, в яку ціну?
Ні. Ні. Нічого не зрозуміло, хто продає. Стоять всі, балакають, а хто продає, не знаю. А я прийшла, щоб купити ще раз, а вже акції нема. Ні, ні, дякую. Добре. Акції вже немає. Тому ждемо наступну акцію. Ну, давайте ще на тортики зараз глянемо. Тортики є. Це який горіховий, да? Чотири стихії, вишня в шоколаді, Естерхазі, все є, Діва, Київський, грильяж, Рошен. Так, а який моя сестра купувала? Грильяж, да? Грильяж коштує ось стільки. А я думала, що там багато горіхів, а виявилося, що їх там трошки праски. Чи трюфельний вона купляла. Треба, я забула. Грильяж чи трюфельний? Трюфельний 229. Я забула який. От так діла. Добре. Масло і досі є. А чого ж це я подумала, що я сьогодні куплю цей драже, а воно вже не по акції. Ну ладно, будемо чекати наступну акцію, нічого страшного. Бо по повній ціні то дуже, дуже вже. Добре.